Усім привіт! Сьогодні розповім, як я висаджувала якон. Я вам показувала у відео, коли я його придбала. Це він вже так підріс. Зробила ямки, щоб помістилося коріннячко, і полила. Так, виймається він нормально. Тут земля доволі родюча, то перегною я не давала. Обережно витащила їх зі стаканчиків і так розложила. І саджу, як і все. Дуже цікаво спробувати цей овоч. Він щось середнє між бататом і картоплею. Я вам вже це розповідала в попередніх відео. Так посадила. Тут у нас така частинка природи, трошки долина. Тут, до речі, на цій ділянці непогано росте все, особливо капуста. І пшениця тут поряд. Хожу і любуюся, дуже гарно, як вона в червні така зелена. Скоро буду заготовляти собі на букетики. І ще також, як вам обіцяла показати, як я висаджую залишки бульб батату. Їх я також висаджую. Вони розділяються, якщо у вас залишилися, хто в мене купував бульби, отак розділіть. Можливо, навіть по дві в лунку, які невеличкі. Бачите, вони пророщені, і ці паростки будуть рости. Того року я також їх висаджувала. Ну, можливо, урожай не такий великий, але все одно щось є, щось, що можна на пророщування залишити. Чи просто навіть і нарости може. У мене їх залишилось багато ящиків, то вони будуть рости окремо. У свій час покажу, як вони наросли, як буду купати. А так я попідв'язувала якон на всякий випадок, якщо буде вітер, дощ, щоб його не поламало, бо він дуже делікатний. Підв'язала і підписала. І батат, бульби також повисаджувала і ще пролила зверху. Трішки піоній вам у стрічку. Зараз така краса, якраз цвітуть. І купила ще таку красиву пеларгонію собі з кольоровими листочками. Вона скоро буде цвісти. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб слідкувати, як воно все буде далі рости. Дякую за увагу!